Вітаю, мої любі друзі, дорогі любителі гаражної теми. Сьогодні затронемо деякі роботи. Знаєте, така погода сьогодні в нас, ну, в моєму регіоні, таке морозно вже так, знаєте, холодно, неприємно. Приходиш ввечері в гаражик, запалив собі буржуйку, побачив вогонь, воно так потріскує. Зразу якось так і уютніше робиться, знаєте, таке тепло йде. Хочеться, аж хочеться, знаєте, щось поробити, коротше. Знаєте, по пораді одного з підписників виняв у ту чепуху із світильника. Бачите, там дві ленти світло, світодіодів, так? Блін, та трындець, аж очі виїдає. Дивіться, тіні взагалі нема ніякої фактично. Ну, добавило ще плюс. Дякую за пораду. Я не знав, чесно, що воно виймається, ота штука. Що й можна десь примінити, таке прикольне. Пластик десь товщиною нуль п'ять, мабуть, приблизно. Такий гнучкий капець. Там, знаєте, писав чоловік, що вважає, що лед лампи погано впливають на зір. Ну, <laughs> та, та ясен пень, що погано. Воно все неприроднє світло погано впливає на зір. Як на мене, то найкраще то звичайні лампочки розжарювання, але знаєте, ну, блін, їх тут теж треба поставити тьму. Електрика зараз не, не настільки дешева, щоб цим бавитись, раз. Да й плюс, ну, незручності все-таки є. А лед мало бере, чітко світить, не боїться там перепадів напруги особо. Там ще який варіант. Люмінесцентні лампи, то це ж давним-давно теж в книжках я читав, наприклад, що вони погано впливають, бо частоту високу дають мигання. Ну і виходу нема просто. Звичайно, робимо роботу, портимо здоров'я, заробляємо гроші, потім будемо лічитися. Ну, і оскільки робота відміняється, то починати якусь там таку мелку я не хочу, але збираюсь почати робити річ, яку мені давним-давно треба для майстерні. Саме інструмент, саме станок. А саме будемо робити, значить, такий, такий опресовочний стенд. Ну, ви знаєте, що я частенько дуже займаюся ремонтом Г Б Ц, тобто заміною сідел. Так як в даному випадку, то тут взагалі була реставрація, вибиті всі сідла були, вони наварювалися. Після того дуже часто або є тріщини, і перед шліфовкою, або після поварки чи до поварки треба перевіряти оці головки на герметичність. І, на жаль, я не маю де це робити, тому вже давненько було прийнято рішення виготовити цей стенд, так як купити новий там, ну, трошки космос гроші, можна сказати.
Так що сьогодні давайте ми і почнемо. Трошки теорії і побачите, що я вже назбирав. Теорія тут така досить простенька. Візуально для тих, хто не розуміє, про що йде мова, зображу, що нам потрібно. Умовно, головка Г Б Ц. Зараз я навіть на прикладі. Е, оці канали – це канали водяного охолодження Г Б Ц. І вони не повинні бути з'єднаними із камерами згоряння. Якщо десь є тріщина і воно пропускає всередину, то тиск, який є під час роботи двигуна, буде дути в систему охолодження. Ну або навпаки, коли стоїш, двигун не заведений, то е, ота жидкость буде заходити в камеру згорання через тріщину, просочуватися. Цього бути не повинно на робочому двигуну, і для того, щоб провірити це діло, е, ну, той стенд, що він собою являє? Являє отаку от ванну, наповнену водою, так, умовно. Тут в ній буде вода. От, будуть стояти робочі тени, які будуть підігрівати воду там, умовно, до вісімдесяти градусів. Для чого буде це робитися? Для того, щоб Г Б Ц, так, в ній, ну, ми будемо закривати оці канали гумками, такими резинками, так, і притискати великою плитою оргскла. І нам буде видно, що робиться під, під тим оргсклом. І в бокові якісь кришки, ну, десь якимось штуцером будемо подавати туди тиск. Тиск будемо подавати там дві-три атмосфери, скажімо. Так, умовно, подаємо ось сюди там дві атмосфери, два бари, так. І буває таке, що на холодно головка не дує, коли ми сюди даванемо тиск в ці канали, воно триматиме тиск, ми нічого не будемо бачити, опустимо воду. Але якщо ми опустимо її в гарячу воду, почекаємо трошки, головка розігріється, вона розшириться у всі сторони, так. Ну, так як ви знаєте, метал при нагріванні розширяється, вона розшириться, і якщо в ній є тріщина, тріщина теж розшириться. І через цю тріщинку, вже коли буде Г Б Ц у воді, через тріщинку підуть бульки. Якщо підуть бульки, ми будемо знати, що тут є тріщина і вона більше не годна. Ну, ми можемо пробувати ремонтувати, тоді знову робити перевірку. І до, до того часу, поки не устранимо, ну або головку на викид. Е, ну, насправді, можна це робити взагалі в примітивній ванні. Так? Ну, заводські установки виглядають приблизно так. Якась ванна ємкість, так? Е, сам корпус, там, скажімо, станина якась елементарна, я планую з угольників зварити її. Утеплена ванна, щоб, ну, щоб довше тримала тепло, щоб менше тратити енергії на розігрів води. Утеплимо її екструдованим пінопластом, я думаю, тонким. По кругу, абсолютно. Тени, дамо якийсь там датчик температури.
щоб можна було підтримувати температуру, щоб вода не кипіла там. І все, зробимо кришку, яка буде закриватися, і якісь примітивні стійки, так, і корзину, на яку буде ставитися Г Б Ц. Вона буде ставитися і по тих стійках, там побачимо, який привод буду робити, там є різні варіанти, або цепний зробимо, щоб зручно нам було доставати. Ну, або просто механічний, навіть чи рычагом, чи, чи звичайним. От. Ця основа, ми її зробимо поворотну, збоку воно буде виглядати там приблизно отак от, на повороті, так, і головка буде ставитися так, з плитою, скажімо. І можна буде її розвертати, щоб подивитися, чи немає знизу яких тріщин і тому подібне. Так само висота дозволить нам перевірити і блок автомобіля. Так, що було мною закуплено для цієї роботи? О, такий бак величезний. Це з грузової машини якоїсь. Я випадково був е, на металолом, поїхав, так, і натрапив на таку штуку. Приїхав шукати щось подібне. От, а знайшов те, що не ждав абсолютно. І, значить, той бак був взагалі величезний, дуже великий. Я його, бачите, підрізав, зразу вирахував. Це все я таке порубив, знаєте, таким чином, що тут була ще одна така перемичка. Вирізав так, що якщо я по, по цій лінії зроблю згин, загну його сюди, так, то в мене з'єднається та стінка, цей квадратик зайде сюди в квадратик, цей квадратик теж перегнеться і заповнить це. Чого? Для, ну, для чого? Е, бо врізати по тому мені трошки малувато було би е, самої довжини. Бачите, така величиною головка від газельки, її загальна довжина п'ятдесят вісім сантиметрів. Ну, станком я можу шліфанути десь до шістдесят п'ять. Тому якраз отак от впритик буде. А вже більшу робити, як в мене станок, то я не збираюсь. Та й головки такі довжелезні попадаються досить рідко. А в гаражі місця і так обмаль. Ширини так само, ну якраз впритик, але, але супер, як на мене. Трошки висоту ще я підріжу, вона така глибока мені не потрібна, бо тільки велика кількість води буде. Так, ну далі були закуплені три отаких тени. Кожен з них на півтора кіловата. Три штучки. Я тут думав спочатку два, але думаю, на всякий випадок, якщо буде слабо і довго розігрівати. Ще й плюс так, чоловіка вони, ну, новесенькі, вони в ходу не були. У чоловіка було якраз три.
То вже, думаю, хватить. Там буде літрів, яких не знаю, там, ну, більше, мабуть, п'ятдесят все-таки води. Але оцього нам вистачить за годину чи дві розігріє повністю. Ну і саме таке дороговартісне, що навіть ще й важко знайти, це саме таке пластинчате оргскло, бачите. Взяв спочатку, мені трапився отакий кусок. Ну, в принципі, він теж буде перекривати, той ріг я відріжу і по ширині, ну і ми його вирівняємо гарненько, щоб воно було. Товщина досить така в нього пристойна. Товщина цього скла тридцять сім міліметрів. От. Це один шматок. Ну, знаєте, як то говориться, воно рідко попадається і був радий всьому, що було. А потім трошки пройшло часу і купив ще ось такий величезний кусок, якого повністю хватить перекрити взагалі, яку хочете. Ще й плюс в дуже навіть класному стані він. Отак от воно буде накладатися, і ми зможемо побачити всі, всі несправності, як то говориться. Плюс треба буде робити перемички і стяжними гвинтами їх прижимати, отак декілька штук, щоб це скло було плотно прижате, так як тиск буде великий. Товщина цього скла трошки менша, тридцять міліметрів. Але, знаєте, навіть не хочу вам говорити, скільки воно стоїть, оце все, і як його нелегко шукати. Е, спочатку взагалі в мене була ідея, я почав шарити сайти, щоб купити новий кусок скла, отакий, так. І такого розміру, ну, товщиною я хотів мінімум тридцятку, і мені просто, я як, як побачив, яка ціна там, а там вартість космос, там вартість двигуна до машини виходить. Е, просто кажу, просто космос, і з новим зв'язуватись я точно не захотів. А отакий от бюджетний варіантик дуже буде хороший. Ну, в загальному всі необхідні деталі для мене є. І спочатку почнемо просто з того, що чи пощастить, і чи все буде добре, і чи мені вийде якісно і герметично зварити ту ванну. На заводі то воно варилося, знаєте, але, але. Е, в нас не завод, але ми будемо пробувати. Я думаю, що все вийде. Зараз гарненько зачищу, позгинаю і попробуємо, і подивимось. Так, багато говорити не будемо. Почнемо гнути. Е, ну, всі знають, що для того, щоб легше зігнути добре, розігріти метал.
Ну що, як вам мої уявлення простору? Бачите, вирахував все, як має бути, навіть нічого не підпилював ніде. Опа, і все, чуть-чуть в наклад, і зараз проварюю ту всю трахамудію. Знаєте, колись в дитинстві в мене була така сумка із, про, ну, із протигазу е, воєнного, так? І там був алюмінієвий корпус такий. І зварений був, ну блін, таким швом собі валіки накладені алюміній. Я питав у батька, чим його зварюють? Він каже, я не знаю. <laughs> Мені завжди так було цікаво, як воно вариться. Я собі ще так думав, от колись виросту і може я навчуся. Ну і отак, помаленьку вчуся. Так, ну і все. Таке во щось получив у результаті.
Заварив, головне, щоб було герметично. Так, як то говориться, початок закладено. Так, поставлю собі три тена. Е, якщо буде вистачати там двох або один для підтримки, щоб постійно не гонити всі чотири, бо все-таки нагрузка досить велика буде, але ж якщо швидко треба буде розігріти. По об'єму я вирахував, якщо я залишу такий, такого глибокого розміру балію, так, в мене глибини п'ятдесят сантиметрів зараз. Ну, тени трошки відійдуть від дна, то в мене поверх виходить сто двадцять літрів води. Ну, сто двадцять літрів води розігріти — це зовсім вам не шуточки, знаєте, до такої температури. Але коли я вирішив, напевно, залишу його все-таки вищим, в разі, якщо треба буде провірити високого блока, і треба буде сховати його повністю, то нехай воно таке залишається. А в разі, якщо в мене будуть малі головки, мені ж без проблем я можу заповнювати наполовину і опускати нижче. От і все. А запас, як то говориться, в сраку не жме ніколи. Так, далі сьогодні в мене по розписанню перекур, бо треба добряче обдумати і зважити, що мені робити далі. Так що радий був всіх вас бачити. Чекайте нових відео, скоро буде цікаве оголошення і цікавий відос, десь от-от незабаром. Я піду до товариша, він мені дещо допоможе. І ми зробимо одну штуку, яка буде цікава для тих, хто задає питання, чому до мене дуже важко достукатися по ремонту картерів і тому подібне. Я думаю, багатьох вас це цікавить. Ну так, скажімо, через, через одних нехороших людей-підписників. Ну, то якось в одній з наступних серій. А поки що радий був вас бачити, бувайте!